Вітання! Продовжуємо будувати історію нашого київського клубу. У нас сьогодні півфінал Ліги Європи. Я вітаю вас. Ми минулий раз так гарно розкачали. Подивіться, що відбувається. У нас сьогодні треба виграти Зорю, Кривбас і Андерлехт. Так, підготуємо наш склад до Зорі. Тимчик відпочине. Нещерет, звісно, вийде. Попов відпочине. А кого випустить? Біловара, мабуть, хай награється. Молодий футболіст, треба давати йому побільше шансу. Да і в центр когось випустим. Ось можна Андрієвського. А сюди Бражко вийде. Good job. А, Вівчаренко знову в мене грає. Я ж, блін, хотів загравати цього Дубінчака. Ладно, Бекхем, удар, там виходив воротар. Там було реально вже тяжкувато проходить, бо вже воротар до нас доходив. Ну, перший удар є. Там Назаренко, дивіться, Назаренко в соло виходить. Ні, ні, ні. Ні, відбирав, відбирав. Давай, старий удар. Що?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Ого, як обіграв! Так, і Малиш обігрує непогано, як там бачимо Бекхем має дати гарну подачку на Боженіка. Боженік б'є! Мені дуже не подобається, що в Нещерета абсолютно кожен матч, який він виходить, він пропускає гол. Абсолютно кожен матч. Малиш. Подача. 13 ударів, 8 в площину. Ну. А що там шахти? 3-1, ну все, без шансів. Диви, хорош, ні? Ще й віддав. І тут уже Ванатік. Ванатік перший на м'ячі. Але не встигає вдарити. Добий!
Але як вони класно грають, вони так закриваються. Удар! Бущан на місці, молодчина. Зараз Кожушко битиме, це дуже небезпечно.
2,306.
Знову, знову м'яч в Кожушка, знову. Зараз ми відбиваємося.
О, курва!
Що, ми можемо і програти, так? Ми можемо собі дозволити. Чи це буде провальний сезон? Ну, не знаю, не сказав би. Я думаю, ми могли б і гірше. <laughs> Нас просто дуже-дуже тяне за вуха Ліга Європи. Ну, окей. Дивіться, Оболонь, Чорноморець, Полісся, Дніпро на самому низу. Дніпро вилетить з Олександрії. Бженік ще не восстановився. Я всім покажу, що Пашко краще, ніж 200 тисяч Славія Прага. Так, дивимось на склад. Я думаю, отакий склад і залишу. Боженік іще зламаний, тому не зіграє в першому півфіналі матчу. Дивіться, який склад Вандерлехта, по-моєму, навіть трішки потужніший, ніж у нас. Ну, ого, в них Азар грає. Понятно, чого вони всіх трощать. Долберг. Ні, ну дуже класний склад Вандерлехта, слухайте. Ну, будемо намагатися виграти. Оце як Андерлехт побудував свою команду, типу, які гравці. Нам треба таке зробити з Динамо. Я розумію, Бражко та Шапаренко це дуже круто і Бущан. Але треба таких футболістів, щоб всі отак, ого, отак робили і дивились. Це в реальному житті, звісно ж, нереально. Але не хочеться грати так. Хотілося б зробити міцний європейський клуб. Такий хороший такий середнячок. Туди на Пашка. Буде простріл. Воно!
Азар буде пробивати, зараз буде небезпечний удар. Поперечка! Ох, який! Ні, ну дійсно круто. Дуже красиво було. Міг би й забити. Мені даже трошечки шкода, що він не забив. Дістають київляни м'яч. Назаренко, Назаренко. Там підстраховочка була, так все добре. Сапуга. Бачимо ми знову Пашко. Давай, подача. Назаренко. Назаренко сьогодні є гол. Погано, що без Боженніка. Я думаю, Боженнік би сьогодні вкинув би пару голішників. Хоча, можливо, ні. Вона, бачите, в нас відскоки. Відіграє удар! Бущан рятує ворота. Подивіться, як гарно. Бущан тут зіграв. Да ну, їм нарешті нам везе. Нарешті. Їм сьогодні просто, ну, не судилося забити. 3-0. 3-0. Ми розгромили Андерлехт в першому матчі півфіналі. Я не знаю, як так, чому все залітало, я нічого не змінював. Налаштунки всі ті самі, на яких я завжди граю, взагалі не викупаю. Нам сьогодні щастило, майже все залітало. Подивіться, 7 ударів, 4 в площину, 3 гола.
A little lost today.
І Андерлехт, ну, вроді би непогано грав, були моменти, Дольберг пробивав, і там і штрафний був такий шанс. Але ми виграли 3-0, да це все, це вже фінал. Нарешті Боженік грає. Динамо Загреб купляє Діало. А що у нас взагалі по грошах? На трансфери 19 мільйонів, на зарплати 15 мільйонів. Окей, забирайте. Що в нас з налаштунками бюджету? На трансфери, окей. Давайте ще від ЛНЗ відлетим. Ну, Назаренко швидкий. Подача. Ну, прикинь, Бекхем міг забити. Давайте трішки назад.
Далі на Бекхема. Бекхем проходить далі. Простріл. <laughs> Ні, а це наш матч. Кабаєв. Аби тільки не поспішити і не втратити м'яч. Фух. Сапуга. Сапуга. Удар! У нас і Бекхем рибалка подає. У нас і Бекхем такий високий вроді, ні?
There will be 1 minute added time.
Ну винось! Боженік. Дуже гарний старт. Простріл. Ми виграли нарешті матч в УПЛ. Подивіться, що з ним робиться. Майже як Лігу Європи, дивіться. Статистику показую вам. Ми били перший тайм взагалі, ми били, мабуть, мільйон ударів зробили. Ну, плюс-мінус.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger.
Ну, гарно ж грали. Шахта програє 1-4. Ого. Але все одно, по-моєму, шансів нема. Ну, ладно. Так, ми вже однією ніжкою у фіналі Ліги Європи.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Тому тут хоча б просто стримати їх, нічиєчку. Мерагіч сьогодні робить велику кількість роботи. Удар Бущану просто в руки, окей. Проходим, проходим, Назаренко, давай, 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 давай. Простріл. Не доходить м'яч до Пашка, прикинь. Як би було круто, аби він забив.
There will be 1 minute added time.
Да, нам значно важче грати. В гостях нам значно важче грати. Рахунок 0-0, перший тайм. Один удар, вообще ми того м'яча майже не бачимо. А ось м'яч у Дольберга зараз. Можливо, буде удар, Азар пробиває гарно дуже. Пашко як гарно обіграв, але так сильно. Дуже сильно. Ні, ну ми і в гостях плюс-мінус щось там граємо. Але більше мінус.
Так, чому два футболіста тут? Боже, хлопці, ви що? Давайте з одним голом вийдемо звідси. Вийдемо, щоб ми точно що, як чемпи зіграли. Біловар, отакий козак. Дубінчак дуже класно. Дуже класно п'яточкою скинув м'ячик.
Number
Я навіть не буду нікого замінювати, це
11, Morgan Adams.
їхній момент слави.
Coming on the field, number 9,
Назаренко. Як вривається в штрафну Назаренко, подача!
32.
Не міг трошки легшенько або ближче до Боженіка. Уже б 0-1 був би і все. Я вас вітаю. Ми в фіналі Ліги Європи. Зараз подивимося, з ким будемо грати. Другий матч у нас був тяжкий, ми мало що зробили, але...
I'd like to draw your attention to the
А взагалі нічого, раз ударити по воротам, це сильно.
shuttle bus service.
Просто закрилося і все. І Андерлехт трошки присів. Марсель. Як вам такий фінал? Динамо Київ, Марсель. Ну що, я вам подякував за перегляд. Підписуйтесь, діліться, поширюйте відео. Роблю для вас, для всіх. Гарного вам дня, всього вам хорошого, бувайте здорові.